В 11-те в Україні, вперше на Миколаївщині. Фінал Всеукраїнської студреспубліки вперше за роки свого існування пройшов не в Криму. Прийняти в себе в гостях близько тисячі активних представників студентства з усіх куточків країни випало миколаївській Рибаківці.
Все время принималось на территории Крыма, но, к сожалению, в силу таких вот условий объективных так получилось. И Николаеву выпал такой шанс. Я думаю, что все будет хорошо. Естественно, заинтересовывали природными условиями, море, чистый воздух, новое знакомство и все такое.
На Миколаївщині вперше, і я в захваті від цієї частинки України.
Протягом 3 діб студентська братія відривалась в курортній зоні Рибаківка. Зазвичай легка та необтяжлива атмосфера фіналу Студреспубліки цього року з очевидних причин дещо змарніла. Натомість піднісся до небувалих висот патріотичний дух учасників заходу.
В цьому році надзвичайно високий патріотичний дух. Кожен з областей, з регіонів приїхав з прапорами України, з банерами «Єдина країна», викрикують як і патріотичні заклики про Україну, так і образливі проти агресорів на нашу країну. Тому в цьому році є надзвичайно великий всплеск патріотичності студентських республіканців.
Патріотичний настрій не вщухав ні на мить. Представлення зі сцени командира нашої 79-ки викликало шквал овацій.
Рядом со мной стоит командир 79-й аэромобильной бригады Иван Иванович. Я хотел бы, чтобы мы все вместе, те ребята, в том числе два моих двоюродных брата, были там. Один продолжает службу. Я хотел бы, чтобы мы нашими аплодисментами поддержали тех ребят, которые держались, не сдались. И стали сегодня для Николаевской области, наверное, для всей Украины теми героями, которые прошли действительно бой. Иван Иванович, спасибо.
Організатори заходу особливо пишаються тим, що, не дивлячись на важку ситуацію в країні, їм вдалося зібрати на щорічний фінал Студреспубліки представників абсолютно всіх регіонів України, включаючи Крим та східні області.
Я сегодня уезжаю опять в Донецк на передовую. Там очень много беженцев, которые нуждаются в нашей с вами помощи, в нашей поддержке. И я не мог просто не вручить нашу мирную, единую студенческую символику, которая представляет Донбасс. И я бы хотел, чтобы с Донбассом в сердце С нашей единой Украиной, с Богом, потому что Бог с нами, потому что слава Украине!
Окрім суто розважальних моментів, на кшталт танців та конкурсу «Міс Студентська королева», фіналістам довелось прийняти і декілька доленосних рішень. Зокрема, обрати свого президента. Ним став Василь Томчишин з Тернопільщини. Замахнулися республіканці і на дорослі ігри. Кожна з команд представила на розсуд журі своє бачення майбутнього України в умовах нового світового порядку, згідно яких буде розроблено концепцію розвитку нашої держави на ближчі 50 років. Хто зна, можливо, і дослухаються до голосу молоді у верхівці влади.
Украина находится в таком глубоком кризисе, что стесняться хороших и здоровых амбиций уже преступно даже. Поэтому та ответственность, которая лежит на молодых людях, она касается не только в том, что молодые люди должны гибнуть за страну, молодые люди должны жить ради страны. Молодежь и прогрессивные эксперты, независимые общественные деятели должны дать свой содержательный и честный ответ. Этот честный ответ лежит в том, что нам необходимо брать на себя ответственность. И это тот предел, эта планка, которую сейчас готова на себя брать Studrespublika, и мы не стесняемся и уж точно не боимся.
Все идеи, которые сегодня здесь будут собраны от всех ребят, всех организаций, они попадут к нам в комитет, где мы планируем в сентябре провести комитетские слушания, где в том числе и обсудить эти вопросы.
Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов з фіналу Всеукраїнської студреспубліки, Рибаківка. Об'єктивно.